Два слова про CarVertical. Друзі, насправді цей ресурс не показує CarVertical вам пробіги. CarVertical дає можливість зв'язку із офіційним СТО, все те, що було по історії зафіксовано. Тому іноді вспливає дуже важка правда, тому краще це робити і цю правду бачити ще до купівлі. Звичайно, ви можете придбати автомобіль і все рівно потім у вас стане питання, закриваємо, музика грає, тікаємо. Звичайно, у вас потім стане питання, чи щоб потім оглянути автомобіль. Тому потім, мені здається, це вже таке собі, у вас вже немає права вибору. І якщо в автомобілі буде якась сумна правда, наприклад, змотаний пробіг, чи буде якісь важкі ДТП, які ви візуально не побачили, то, звичайно, потім воно все спрацьовує негативно. Тому рекомендація перед купівлею максимально перевіряти. Але ви знаєте, я вам скажу, скільки вже дивлюсь, ми вже не перший рік в тій сфері працюємо, тобто підбір, допомога, люди до нас звертаються, скидають нам посилання, ми допомагаємо оглянути автомобіль, робимо фото-відеозвіт, пишемо повністю всю інформацію про авто. Але я дивлюсь, що в нас все-таки статистика загальна, ну, сумна, тому що багато людей часто автомобіль купляють, просто купляючи візуально. Та? Тобто подивився автомобіль, я ж бачу, що я купляю. В принципі, в цьому є, можливо, якась правда, але дуже мало правди, тому що перевірити автомобіль потрібно, ви можете це зробити, ну, різними шляхами. Та? Один із шляхів – це, наприклад, можна перевірити автомобіль, це поїхати на СТО. Другий такий також варіант, який, ну, один з правильних, це можна взяти з собою, та, з СТО людину, яка вам це все перевірить і вам підкаже. Але, ну, перевірку треба робити, це однозначно. Тут, ну, в принципі, мені здається, інших варіантів немає. Але кажу, статистика, на жаль, є така, що я бачу, багато людей купляли автомобілі, принаймні на нашому каналі так проголосували, що близько 70% людей все-таки купляли автомобілі просто на відчуття свої внутрішні. До речі, друзі, хочу відразу сьогодні на відео, давайте ми разом оглянемо, у нас же зима, вже все, як кажуть, ми вже зайшли на зимовий місяць. І що робиться з шинами? Шин дуже багато є літніх, тому якщо ви собі плануєте обрати автомобіль, їхати на ринок купляти, то будьте на такі речі, як кажуть, настроєні, що треба буде вам шини все-таки зимою придбати. Хоча є автомобілі, звичайно, є такі, які вже на зимових. З цим треба також, як кажуть, та. Ось показую зараз шини, все-таки літні.
По ринку бачу, вже трішки автомобілі роз'їжджаються, ну але ще щось ми з вами сьогодні цікаве половимо. Давайте ми пробуємо трішки вглиб підемо, щоб ще глянути якісь варіанти в іншому ряді. Рядів є декілька. До речі, знаходимося у місті Львів на Карбазарі. Ну що, пробуємо з цієї сторони ще давайте глянемо. Меган 3, до речі, один із номер один автомобілів по продажах. Все-таки в цій категорії мені здається, що Меган буде в цьому класі автомобілів. Меган буде один із номер один. Чому так? Міцні кузова, мотор 1,5 це є реально дизельний хороший двигун, який себе зарекомендував дуже добре. А купляючи автомобіль, ми що хочемо від автомобіля? Ми хочемо, щоб автомобіль, якщо беушний, звичайно, ми розуміємо, що вкладати гроші все рівно в нього буде потрібно, тобто його обслуговувати так, як обслуговував попередній власник, та? Але хочеться вкладати небагато, тому потенційно, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, треба дивитися на такий автомобіль, який себе зарекомендував на ринку добре. Ну, Меган – це, в принципі, один із саме цих автомобілів. Але, звичайно, є люди, які мене дзвонять і кажуть: Роман, ну не подобається мені Меган. Друзі, якщо автомобіль вам не подобається, однозначно такий автомобіль розглядати не потрібно. Потрібно розглядати автомобіль той, який буде вам дарувати, знаєте, як кажуть, радість. Ви маєте купляти автомобіль із дуже великим бажанням. Бажання придбати автомобіль правильний точно, точно є на відчуття. Тобто, хто б вам що не казав, там бери, оце добре. Якщо у вас є сумніви, тоді берете паузу. Пауза, добре подумали, прийняли рішення, і якщо ви на другий день відчуваєте, що вам цей автомобіль таки все-таки хочеться придбати, ну тоді вже зачинений автомобіль. І автомобіль на шинах, ну я так дивлюсь, це всесезонка швидше всього, та М плюс S. Друзі, якщо бачимо М плюс S, це всесезонка. Це, до речі, дуже часто американські автомобілі приїжджають на таких шинах, а тут в цьому варіанті так і є. Йдемо до мінівена, глянемо, що тут. 12 рік, 7550, Picasso, 2.0 дизель. І 271 заявлений пробіг. Ну, але кажу, за пробіги, за історію автомобіля, друзі, основне це інформація, яку потрібно знати. Тому такі речі перевіряємо обов'язково. Ну, хто вже придбав і не перевірив, ви також можете свій VIN-код туди вбити. Звичайно, послуга платна, там є декілька варіантів, як можна обирати. Можна один, можна там декілька звітів проплатити. Вам потрібно вибрати один, так як у вас один автомобіль, то наперед забігати немає куди. І вже по факту ви вже будете розуміти, що і як з автомобілем. Історію я маю на увазі, ви будете розуміти.
А історія — це дуже важливо. Так, ну давайте ми йдемо далі. Преміум сегмент Audi A8 2002 року випуску. Ну, автомобілю вже 20 років. Гляньте, що із преміум сегменту, наскільки ціна помінялася. 6900 вартість. Дизель 3,3. Звичайно, що автоматична коробка передач. Ну, колись люди, які купляли цей автомобіль, це люди, які мали багато грошей. До речі, автомобіль також на літніх шинах, тому на це треба зважати при купівлі. Особливо зараз, в зимовий період. Давайте показуйте, яка ваша. Йдемо. Honda ця, що дивиться на нас? Давайте покажемо. Так, друзі, ми відразу із ринку перейшли на площадку. Поки ми тут є, зразу покажу вам ще також інформацію. Просять мене за кадром. 22 рік, ну реально свіженький рік. 35 900 Honda CR-V. Гарні, до речі, моделі, особливо зараз в період зими. Це точно добре, тому що автомобіль має вищий кліренс і, звичайно, з вищим кліренсом зимою їздити точно комфортніше. Тому тут це не реклама, <laughs> це фактичні речі, які правдиво є. Тому телефон тільки що був в кадрі, а 22 рік дуже відчувається, правда, наскільки тут зачинено. Але 22 рік — це, звичайно, позитивно. Ви самі можете зайти на CarVertical, в принципі, це є доступно, і можете самі глянути на автомобіль і вже будете розуміти, ну, якусь ситуацію, тобто та чи ні. Якщо вам не виходить, можете до мене постукати за номером телефону, тобто постукати, я маю на увазі написати на Viber чи позвонити. Я вам допоможу глянути навіть по CarVertical, ну, кому не виходить. Звичайно, це потрібно робити самому, тому що у вас лишається історія і розуміння про автомобіль. Особливо, якщо ви його купите, то вам треба розуміти, що за що ви оплатили гроші. Так, 11 рік, 7750, 1,6 бензин, механіка. Шини поки що літні. Бачите, ринок насправді ще до зими не готовий. Звичайно, це все буде обновлення. Тут зимові шини, ну, правда, трішечки могли бути свіжіші, ну, але вже які є. 2009 рік, 5499. Ріо, бензин, 1,4. Фабія поруч. Фабія, до речі, це номер 1 по ціні якості. Ну, це моя суб'єктивна думка. 9 рік, 5000. Пишуть свіжа, і це бензин. Бензин механіка. Також ще один бюджетний автомобіль. Шкода А5, 2007 рік. Друзі, поправите мене, до речі, по модельці. МПА, це у нас бензин. Ну і, звичайно, механіка.
Бачите, старенькі мордочці ще в червоному кольорі. Рідко попадаються, але є. Ну і 12 рік, 10999, 5008 Peugeot. В цьому ряді ще такий є автомобіль, 1,6 дизель, обслужена. Шини. Давайте так, у нас активне питання шин. Шини тут же зимові, це вже легше. Ось така наразі інформація. Ну, бачите, ринок сьогодні сніговий, дощовий, тому що так воно є. Зима — це завжди погода буде така, яка, скажімо, не сонечко, хоча буває по-різному. Я думаю, ми ще декілька автомобілів, друзі, сьогодні з вами оглянемо і на цьому будемо завершувати. Наголошую, хто в нас ще не підписаний, друзі, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І ставимо жирний палець вгору. Також не забуваємо при купівлі автомобіля. Ви на себе, наприклад, його зареєстрували, і треба не забувати, що вам потрібно мати на руках реєстраційний документ, це поліція таке вимагає, водійське посвідчення, а також страховочку. Тому потрібно обов'язково не забувати за ці речі, тому що вас зупиняє поліція, і перші речі буде питати вас ось такі три моменти. Прийнята інформація, за кадром підказує, що повний привід, 10 рік, 10999. Так, хвилинку, я щось засильно підзумував. Nissan Qashqai, 2.0 бензин, ну потужний двигун. І, звичайно, що 2.0 на Qashqai – це бомба-ракета. В салоні ось так виглядає автомобіль. Ну, все по-серйозному. На панорамі автомобіль. Клас. Так, що нам ще? Так як ринок трішечки вже рідший, трішки роз'їжджається, давайте ми ще покажемо якісь трошечки інформації, друзі, ну але все рівно вже мусимо завершувати, бо підходимо до логічного завершення на сьогодні. Але в нас ще буде багато відео на нашому каналі, тому хто в нас ще не підписаний, друзі, це можна зробити. Ну і, звичайно, ділимось цим відео в соцмережах, тому що інформація зайвою не буває. Давайте ми трішки пройдемося вглиб, ближче до кави. Ми ж сьогодні ще кави не пили, тому нам потрібно ще цю сторону. Тому давайте ми трішки пройдемося, загалом з вами покажу, як виглядає ринок. Тут бачу вже пусто, вже трішки роз'їжджаються автомобілі. Мають такі, знаєте, як кажуть, пусті місця. Маю надію, що люди не просто поїхали, а щось продали, тому що все-таки є два свята. Продавець продає, він радіє, та? У нього свято, а покупець радіє, коли він придбав автомобіль. Тільки важливо, щоб покупець радів правильній покупці, а правильна покупка, друзі, це перевірка автомобіля максимальна. Ну і не забуваємо, що по CarVertical це також потрібно обов'язково перевіряти. Щось нам розкажіть, ви сьогодні щось продали, доброго здоров'я.
Скільки то буде на віддачу, ще скажіть? А то у вас ціни немає? Так, 18 рік, ціна договірна. Ну, витягніть той листочок, щоб телефон було видно, бо люди, якщо би навіть хотіли позвонити, чи так буде видно?
Відкрий машину.
Давайте. Так, друзі, поки відкривають автомобіль, глянемо, що і як. Тут же я бачу автомобіль на зимових шинах. Ми сьогодні, до речі, активно дивимося, що робиться на ринку із шинами. З шинами у вас все добре. Договірна, 18 рік, 2.0 дизель, автомат, 191 тисяча заявлена від продавця і телефончик в кадрі. Ціну якусь називаєте чи?
19 900.
19 900, інформація прийнята. Салон мені ще давайте глянемо. Ну, в салоні все шикарно і приємно, гарна комплектація. Це позитивно. Все прийнято вам. Гарних продаж. Прийняв. Ось такий Passat, друзі. Так, йдемо далі вглиб і рухаємось до нашої кави, яка сьогодні нас ще очікує. Якщо потрібно, ще по дорозі покажу рога. 15 рік, 15 тисяч доларів, 2,5, але він у нас вже був. Цей рок ми вже показували у нашому відео. Прийшли ми до кави, чай, капучино, гарячий шоколад. Олексій сьогодні як бджілка працює. Є шашличок, до речі, бачу якраз в процесі. Ребра молодого вепра також. Є бограч, можу також вам показати. Тому, друзі, хто вже завітав на ринок, голодні ви додому не підете.